Зараз 7 ранку, вівторок, а це означає, що я йду на тренування з джиу-джитсу. Не завжди я прокидаюсь, щоб піти потренуватись, але намагаюсь, бо абон вже куплено. Останнім часом дуже важко налаштувати себе на тренування з джиу-джитсу, тому що перестали реєструватись на змагання дівчата. І виходить, що в мене немає супротивниць, я не змагаюсь вже доволі довгий час, і це якось негативно впливає на моє бажання взагалі тренуватись, якось покращувати своє джиу-джитсу, змінювати свій геймплан і взагалі в цілому тренуватись. Але нічого, я роздумую про Європу. Якщо чесно, то мені просто впадло їхати так далеко. Я майже не запізнилась, але запізнилась. В цілому я не засмучена, бо зараз вони будуть там робити бурпі. Ось, а я достатньо їх роблю в своєму житті. Не хочеться вдягати кімоно зараз через таку спеку. Фух, ну ладно, поїхала.
І починаєте задавлювати на спину. Тоді закривайте гард. Окей? Або можна цією ногою знову ж таки створити ще дистанцію і опинитися, уже вивантажити його стегнами. Ще цю руку. О, перейти сюди більш контрольовано. О, завантажую його. У мене є тут омоплата, доволі приємна з цієї позиції.
Всім привіт, мене звати Яся. Я вам розкажу, що я сьогодні їла. Салатик, морську капусту. 200 грам. Опача.
Не знаю, зараз буде оверхед. Да, це єдине, з ким я борюся на форму.
Ти знаєш, що...
Ні, Ванька, подобається, в тому і справа.
Прикинь, збірна Франції по регбі. Збірна Франції по регбі. Да, о! Ти, да, ти січень. Матвій чисто буде травневий такий, знаєш, маслюк.
Правильно.
Ти...
Делать больно по-другому.
Дякую. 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 Дякую.
Криса.
Сам ти криса. Дякую.
А не ти.
Дякую.
В ответственный момент подвел.
Дякую. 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 Дякую.
А хтось мені може парту тут зробити, будь ласка?
Ну як ні? Я в дірочку. Ні, тут був простір, я кажу, я в дирочку, а ти отак.
Я поняв, через то.
Зараз в мене буде масаж 90 хвилин. Спортивний, такий хардовий, відновлюючий масажик, на якому супер прям не релакснеш, але після нього я почуваюся набагато краще. Без такого масажу я б, напевно, не змогла робити такий об'єм тренувань. В мене взагалі 2 масажі на тиждень. Без масажу не буде якісного відновлення. Тому не нехтуйте цим. Якщо у вас 3 і більше тренувань на тиждень, обов'язково раз на тиждень у вас має бути масаж. Я не знаю, що я хочу. Напевно, буде багато овочів. Я запарила собі гречку. Зараз ще подивимось, що тут можна взяти. Перці з цукіні, підсмажені з олією оливковою. Тут у нас кисломолочний сир, білоцерковський 0%, плюс просто жовтий якийсь тертий сир.
Ось такий. Далі я хочу нарізати туди зеленушки усілякої і закрутити це все в піту. Ну і потім тут ще буде тунець з хамоном. Я трохи підігріла цей сир з зеленню, щоб він трошечки був більш тягучий, теплий. І зараз будемо це все складати в тортилі. Давайте дивитись, що в нас тут вийшло. Такий рол з кисломолочним сиром, з цибулею. Це тунець, хамон, помідори, зелена гречка, перці з цукіні. Це все вийшло в нас на 831 калорію. Вийшло 79 білків, майже 80 грам білка. Фух, боже, жара, кошмар. У нас ще вимкнули світло, то неможливо навіть кондьор включити. Спека нереальна, що на вулиці, що вдома. Тішить тільки одне, що в мене через півгодини буде тренування з плавання, і в басіку буде набагато комфортніше, ніж зараз вдома або на вулиці. Тож час збиратись і йти плавати. Мені дуже подобається плавання ще тим, що воно в мене ввечері, на 7 вечора, і за рахунок цього воно як колисково тебе убаюкує, коли ти приходиш додому вже о 8:30, все, що ти можеш, це тільки закинутися їжею, і все, далі йде сон. Якщо ви думаєте, що ми без гріха, то ви помиляєтесь трошечки. Можемо дозволити собі кайфанути в цьому житті. Настя, розкажи, що в тебе сьогодні буде на тренуванні? Чи хочеш ти взагалі туди йти? Так виглядає людина, яка займається кросфітом і розуміє, що на неї чекає години-дві мінімум тренування.
Ну, якщо б не треба було ростити мітохондрії, <laughs> може, я б і не пішла.
Я знов відновила плавання, і на мене чекають змагання на відкритій воді. Це будуть мої перші змагання у відкритій воді, бо до того, коли я займалась більш-менш стабільно плаванням, це переважно була зима або осінь, і не було змагань, логічно, на відкритій воді. І всі мої змагання були в басейні. Тому буде цікавий experience для мене спробувати. Я думаю, що це буде 2 кілометри. Тренер <laughs> каже, що треба плисти 5. Але так як це перший досвід у відкритій воді, мені здається, що двох буде більш ніж достатньо. Зараз 8:30 вечора, я вже поплавала, йду додому. Так, ви постійно питаєте в інсті мене про те, чим я заправляю салати свої. Переважно це йогурт. Далі я беру оцет, будь-який оцет, додаю сюди. Далі додаємо сіль.
Будь-які ще спеції. Я люблю смажену курочку, взагалі все смажене. Ну, бо так смачніше, вибачте мене. Запікати я нічого не буду. Вечеря готова. Виглядає доволі об'ємно, але якщо що, то це всього 670 калорій. Багатько білка, не так багато жира. Guys, дуже вам вдячна, що ви додивились до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі ще не підписані. Ставте лайки, залишайте коментарі, можете писати будь-які питання в коментарях, якщо вас щось цікавить. Сподіваюсь, вас щось цікавить. Зніму, можливо, окреме відео з відповідями на ваші питання. Всім пока!